Світла та сучасна, з оновленими меблями та пофарбованими стінами. Так нині виглядає їдальня в Червонокам'янському ліцеї Попельнастівської громади. Тут створені всі комфортні умови для організації правильного та раціонального харчування.
На пару готується їжа. Це у нас тут і котлетки, і м'ясо. Діти дуже кажуть, по-моєму, шашличок.
Шашличок.
Шашличок, кажуть, їм дуже до вподоби. Підключається через воду на електроопалення.
Директор ліцею зазначає, що ремонтні роботи розпочалися більше трьох років тому. Спочатку це було опалення, потім облаштували холодний цех, куди закупили морозильну камеру та два холодильника.
Була закупівля обладнання. Спочатку ми облаштовували холодний цех. Це було найлегше, тому що там фактично потрібно холодильники, морозильна камера у відповідності. Далі закуповувалися контейнери для зберігання всіх крупів у відповідності. Спільними зусиллями відділу освіти дуже велика вдячність, я ж кажу, нашому сільському голові, тому що за сприяння його у нас відбулося ну, таке оновлення самої їдальні, що кожен раз, як до нас хтось приїжджає, всі кажуть, можна подивитися на вашу їдальню. Після того, як ми її закінчили, у нас відразу приїжджали з Олександрії, знімали повністю проєкт про те, що як відбулося.
Зроблений ремонт в обідньому залі та харчоблоці, закуплено виробничі столи, контейнери для зберігання круп, витяжку та багато іншого необхідного обладнання для комфортної роботи працівників та якісного харчування учнів. А щоб їжа була не лише корисною та смачною, а ще й завжди тепленькою, в їдальні встановили марміт – обладнання для підігріву страв.
Це у нас марміт для підігріву готових страв. Вони у нас маленькі, але якраз коли приходять останні діти харчуватися, воно буде гаряче, тепленьке і гарно тут на три секції. Можна і для котлеток, і для першої страви, і для другої страви. Воно гарно підходить, все сюди поміщається. Ну, на останніх дітей якраз нормально, бо вони до нас приходять аж о пів на дванадцяту.
Окрема та велика увага також була приділена водопостачанню, адже раніше це питання було одним з найважливіших для керівництва ліцею.
Починаючи з того моменту, як я прийшов сюди працювати, тут була дуже проблемна вода. Вона була непригодна в плані того, що вона використовувалася тільки як технічна. У нас вся вода, яка використовується для харчування і для пиття, вона була бутилізована, тобто вона привозна була. І скільки разів ми спілкувалися з Олегом Володимировичем стосовно того, що треба щось вирішувати. І він сказав, за будь-яким чином ми це питання вирішимо. І фактично наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року у нас була викопана нова скважина, підведена до нашого закладу, встановлений осмос, який переробляє воду, і тепер дітки без проблем можуть прийти попити воду. Ми здавали санстанцію, де показала найкращі результати у використанні цієї води.
На сьогоднішній день всі виконані ремонтні роботи та придбання дають можливість працівникам кухні без складнощів готувати їжу, а учням смачно та корисно обідати.